Перед вами саджанець Білогір'я. Розвиток чудовий. Знизу, як ми бачимо, листя зелене, зверху ще йде вегетація. От таке на ньому листя зараз, як ми бачимо, ось, ось, напевно, рекордсмен на цьому листі. Щепа була зроблена в розщеп. Розвиток чудовий, знизу вже починає стовбур темніти, не зелений зовсім, не світлий, і з'являються характерні крапочки, що свідчать про його дозрівання. Так що скоро саджанець буде готовий до реалізації.